Ну, вони ж і рекомендують полоски тільки літом ставити, коли тепло, коли бджоли двигаються по клубі. Так, якийсь, звісно, відсоток вони зняли, ті полоски, ну але.
Але все рівно два рази треба обробляти, як і нам.
Але проливати два рази, да, треба буде, так що.
А гроші то потратив, а цей рік такий поганий медоносний рік. І бджіл теж розвивалось мало.
Так, ну коротше. Кожен рішення собі сам приймає.
Та то понятно, розуміємо, як то кажуть. Ну просто говоримо різні варіанти, щоб люди понімали. На кожен бюджет, як то кажуть, карман. А чи вартує воно того?
Ну да. Так, звісно, якщо взяти 100 мл амітрази 500 гривень, ну там з пересилкою 600, то, звісно, це.
Ну, брав ти в кого? Дочки Гайдара.
Ну да, в Антоновича, Дімеду.
Шукаєте в Тіктокі чи ти де знайшов, в Гуглі?
Ні, все, ну, та є вони, в них же ж і магазин є Дімеду.
А, ну, то тим більше. Та й...
Та й не тільки в них є, ну.
Ну, ми лічно там брали.
Да, цей рік взяли в них, попередні брали в других, тільки телефон десь загубився, та й цей рік вже взяли в Антоновича.
Ну, але працює, працює препарат.
Працює, да.
Все.
Все працює, запах такий, як треба, на вид теж такий, як треба, і кліщ сипеться.